Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося із задачами на рух наввипередки і будемо вчитися розв'язувати задачі складанням рівняння. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну частку чисел 350 і 25. Так, число 14. У кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці 99-102. Виконай завдання усно. Відстань 50 см мурашка подолала за 10 секунд. Яка швидкість мурашки? Згадайте, будь ласка, як знайти швидкість? Слід відстань поділити на час. 5 см за секунду швидкість мурашки. Озеро розташоване на відстані 3 км від села. Рибалки подолали цю відстань за 30 хвилин. З якою швидкістю йшли рибалки? Знову, щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Але ми не можемо з вами 3 поділити на 30, тому ми 3 кілометри з вами перетворюємо в метри. 3000 розділити на 30, 100 метрів в хвилину. Молодці. Прочитай задачі. У яких напрямках відбувався рух у кожному випадку? Поясни виділені слова. Від двох причалів, відстань між якими дорівнює 189 км, одночасно назустріч один одному вирушили два теплоходи. Зустрілися вони через 3 години. Яка швидкість першого теплохода, якщо швидкість другого становить 28 км за годину? Що означає слово «назустріч»? Так, це означає, що два теплоходи їхали назустріч один одному, так? Читаємо наступну задачу. У яких напрямках відбувався рух і поясніть виділені слова. З автовокзалу одночасно в протилежних напрямках виїхали два автобуси. Через 2 години відстань між ними дорівнювала 250 км. Яка швидкість другого автобуса, якщо швидкість першого становила 60 км за годину? Що означають виділені слова в протилежних напрямках? Означає, що з однієї точки два автобуси вирушили і один поїхав в одну сторону, інший поїхав в іншу сторону. Вони вирушили одночасно в протилежних напрямках.
І прочитайте наступну задачу. Віктор і Євген бігли наввипередки на ковзанах з одного місця. Через 10 секунд Євген випередив Віктора на 20 метрів. З якою швидкістю біг Віктор, якщо швидкість Євгена становила 5 метрів за секунду? Що означає виділене слово «наввипередки»? Так, це означає, хто швидше. Так. Розкажи план розв'язування першої і другої задачі. Лише розказати усно план. Від двох причалів, відстань між якими дорівнює 189 км, одночасно назустріч один одному вирушили два теплоходи. Зустрілися вони через 3 години. Яка швидкість першого теплохода, якщо швидкість другого становила 28 км за годину? Це задача у нас на одночасний рух назустріч один одному. Так? Коли два об'єкти рухаються назустріч один одному, то перше, що ми робимо з вами, що? Дізнаємося швидкість зближення. Так, яка буде швидкість зближення двох теплоходів? Так, і далі що ми будемо дізнаватися? Дійсно, ми дізнаємося швидкість зближення і далі ми дізнаємося швидкість першого теплоходу, бо швидкість другого теплоходу нам відома. З автовокзалу одночасно в протилежних напрямках виїхали два автобуси. Через 2 години відстань між ними дорівнювала 250 км. Яка швидкість другого автобуса, якщо швидкість першого становила 60 км за годину? Це задача у нас з вами на рух в протилежних напрямках. І коли у нас з вами два об'єкти рухаються в протилежних напрямках, то ми ж з вами що шукаємо? Швидкість віддалення. Так? І далі ми дізнаємось, що будемо знати? Ми з вами будемо знати, яка швидкість другого автобуса, якщо першого нам буде відомо. Молодці! Це ми розв'язували з вами, говорили план розв'язування усно.
А тепер давайте розв'яжемо третю задачу за поданим планом. Нагадаємо умову цієї задачі. Віктор і Євген бігли наввипередки на ковзанах з одного місця. Через 10 секунд Євген випередив Віктора на 20 метрів. З якою швидкістю біг Віктор, якщо швидкість Євгена становила 5 метрів за секунду? Отже, це у нас з вами задача наввипередки. Так, у нас з вами є план розв'язування. Ну що ж, будемо його дотримуватися, розв'яжемо цю задачу, звичайно, запишемо. Яку відстань пробіг Євген за 10 секунд? Це перший пункт плану розв'язування. Яку відстань пробіг Євген за 10 секунд? Так, якщо нам відомо швидкість Євгена 5 метрів за секунду, то яку відстань він пробіг за 10 секунд? Так, слід 5 помножити на 10. 50 метрів пробіг Євген за 10 секунд. Другий пункт плану. Яку відстань пробіг Віктор за 10 секунд? Так, 50 відняти 20. Тому що Євген пробіг за 10 секунд 50 метрів. І через 10 секунд він випередив Віктора на 20 метрів. 50 відняти 20 дорівнює 30 метрів. Пробіг Віктор за 10 секунд. Яка швидкість Віктора? Ми знаємо, що він пробіг 30 метрів. Час 10 секунд. Отже, як знайти швидкість? Слід відстань поділити на час. 30 розділити на 10, 30 метрів за секунду. Отже, Віктор біг зі швидкістю 3 метри за секунду. Ми розв'язували цю задачу вперше. Не хвилюйтеся, подібні задачі ми будемо ще вчитися розв'язувати. А зараз розв'яжіть рівняння. B розділити на 83 дорівнює 894. Рівняння на ділення. Згадуємо назви компонентів дії ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Слід частку помножити на дільник.
Так. Поруч стовпчик обчисліть, будь ласка, цей вираз. Перевіряємо. B дорівнює 74 202. Підкреслюємо, виконуємо перевірку. 74 202 розділити на 83 дорівнює 894. А ви збоку поруч обчислюєте. І 894 дорівнює. Молодці. Наступне рівняння. Це складне рівняння. Чому воно складне? Тому що в ньому є вираз. Якщо у нас з вами є рівняння, в якому є вираз, то що ми робимо в першу чергу? Обчислюємо це рівняння. Отже, y відняти 548 дорівнює 105 помножити на 62. І y відняти 548 дорівнює, поруч стовпчик, будь ласка, порахуйте, скільки буде 105 помножити на 62. А буде 6510. І отже, ми з вами зі складного рівняння отримали просте на віднімання. Тому згадуємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Слід до різниці додати від'ємник. Їх дорівнює, y дорівнює 6510 додати 548. Будь ласка, стовпчик поруч обчисліть і дізнайтеся, скільки дорівнює х. Y. Y дорівнює 7058. Підкреслюємо, виконуємо перевірку. 7058 відняти 548 дорівнює 105 помножити на 62. І 6510 дорівнює 6510. Молодці. Коли ми з вами говорили, що будемо робити на уроці, то я сказала, що ми будемо вчитися розв'язувати задачу, склавши рівняння. Ми з вами вже це робили. Продовжимо сьогодні цим самим займатися. Якщо на кожній сторінці розміщувати 32 рядки, то весь текст займає 52 сторінки. Скільки сторінок займає цей текст, якщо на кожній сторінці розміщувати 26 рядків? Так. Короткий запис. Це ми також виконуємо письмово. Текст 52 сторінки займає 32 рядки. Текст невідомо скільки сторінок займає 26 рядків. Отже, Як ми складемо рівняння? 26 помножити на х дорівнює 32 помножити на 52. І розв'язуємо задачу. У нас з вами рівняння ми отримали так, як ми розв'язували з вами рівняння. Отже, у нас з вами є вираз, значить, обчислюємо вираз. 32 помножити на 52. Обчислюйте, будь ласка, поруч стовпчик і скажіть, скільки буде. Так, отже, 26 помножити на х дорівнює 1664. Ми з вами зі складного рівняння отримали просте на множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 1664 розділити на 26. Поруч стовпчик обчисліть. Х дорівнює 64 сторінки. Отже, цей текст займає 64 сторінки. А який текст? Той, що займає 26 рядків. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі наввипередки, розв'язували рівняння і розв'язували задачу шляхом складання рівняння. На цьому урок з математики завершено.